Нині неділя перед нашим праздником Воздвиження Креста Господнього. Нині Євангеліє указує силу креста. Ніхто не восходив на небо, каже Ісус, лиш тот, котрий зійшов з неба, Син чоловіческий. І як Мойсей возніс змію в пустині, так должно бути вознесено Сину чоловічському, щоб всякий, хто в нього повірує, не погиб би, но мав би життя вічноє. Причому тут Мойсей і змія? Мало того, що навіть на медицинському символі видиме чашу і образ змії. Що ж той медики такі хитрі забрали од нас символи церковні, біблейські? Виявляється, чудо мало місто в пустині, коли Господь благословив Мойсею вивести народ із рабства єгипетського. Вдумайтеся, мільйон людей вести, а через пустиню, де не є їсти, пити, де води не є, к тому ще й появилася маса змій, а змії обично прячуться в піскові, а восточні люди ходять з босими ногами, то люди почали умирати, змії кусали. І тоді народ казав: ну куди ти нас привів, та ми хоч і були рабами, но давали нам деколи мало і м'яса їсти, в котли єгипетські. Да, мучили нас, били нас, ай бо знаєш, а тут змії. І Господь, видя, як Мойсей просив: Боже, спаси народ, тоді Господь повелів Мойсеєві зробити мідного змія, вилити сим мідного змія, і на такій подставці, наподобі креста, подняли ото знам'я і несли. І було всім сказано людям: всіх, кого вкусить змія, якщо подивиться на той символ, на того змію із вірою, яд буде, смерті не буде. То було одно з унікальних чудес, як тебе вкусила змія, вприснула тобі порцію яда смертельного, і вдруг люди з вірою дивилися на крест і на ньому змій і ісцелялися. Це було пророчество великого і славного явлення для нас креста Господнього, бо і нині скільки нас змій нині кусають. І ми з вірою дивимося на крест і просимо: Господи, дай нам силу, щоб ці ядовиті укуси, ядовиті угрози, но їх яд для нас не смертельний. Неприятно б'ють, унижають, клевещуть, суди тягнуть. Якщо чоловік не має можливості навіть у суді отримати надійний захист, тоді опускає руки, зачем тоді от ці всі установи?
Однако то означає, що вони нам доказують, що ми вибрали добрий путь і вибрали істинну спасительну канонічну церкву. І так, як Мойсей возніс змію в пустині, так і Ісус був поднесений безбожниками на розп'яття. І тепер всякий віруючий во Христа не погибає духовно, но має життя вічноє. Бо так Бог возлюбив мир, сей світ, що отдав свого Сина єдинородного, щоб всякий віруючий у нього не погиб, но мав би надійно, мав би життя вічноє. І в завершення каже нині Господь: запоминайте, не послав Бог Сина свого, аби мир судити зразу. Ні. Но щоб через нього спасений був сей світ вірою во Христа Ісуса. А от суди будуть на страшному суді, коли Бог буде ділити людей не на партії общества, а на віруючих дітей Божиїх, чистоті і святості живущих, і прочу ту всю химеру. То буде рішати Бог. Бог нам не дав права судити. Но лиш сказав, ви моліться, клич на поміч Бога, вас укусила змія, Господи, взираєм на тебе з вірою. І так поступає, завжди будете в виграші, і Бог поможе вам. І наші люди в Закарпатті, хто ходив до церкви, котра фамілія була церковна, продовжається їх род у дітях, внуках, правнуках. Бог їх оберігав і дав кусок хліба, і роботу, і зарплату, і відкривалися можливості для талантів, но при умові держатися віри істинної. Боже, ми ся держимо нашої канонічної церкви. Ніхто із наших людей в Закарпатті, котрі зустріли визволителів і нараз ламали крести, поламалася їх доля і не маємо, не знаємо, де сиділи. З коренем Господь повирвав їх. А ті люди, котрі не взирають ні на які угрози нині християни, і нині трудяться, готуються, будучи на землі добрими громадянами, готуємося бути наслідниками небесного громадянства, наслідниками Царства Божого, силою Христа Господнього. Амінь.